З давніх давен Волинь славиться своїми неозорими лісами, життєдайними водоймами та просто таки унікальною на Україні фауною. Я нині запрошую вас разом поринути у самісінький виро цієї краси з неземними очима, знаменитими на весь світ Шацькими озерами.
Ці мальовничі землі, що дбайливо виклали блюдцями кришталевої чистоти життєдайні озера, справедливо називають найказковішим місцем України. Тут і понині під чуйним оком свого бога Волоса витанцьовують темними ночами мавки. Тут люди все ще добре знають, як не спокуситись на зваби перелесника, передають з вуст у вуста знання про лісові стежини, якими ніколи не варто ходити по гриби та ягоди, бо лісовий дух стежить невпинно. Так, тут повсюди панують прадавні закони природи, які людина не здатна осягнути. Хоча достатньо просто відкрити серце Шацьким озерам, зробити це щиро та жертовно, і природа відгукнеться кожною стеблиною, обдаровуючи гостя з нечуваною щедрістю. Волинське Полісся – один з найцінніших в Україні природних ландшафтів. Сучасна площа Шацького парку сягає 49 тисяч гектарів. Національний природний парк лежить на головному європейському вододілі, який відділяє водозбір ріки Вісли і басейн Балтики від водозбору річки Прип'яті та басейну Чорного моря. На території розташовані 23 озера, що спільно охоплюють площу у понад 6 тисяч гектарів. Великі й малі, глибокі та мілкі – усі озера сповнені величі і краси, у всіх чиста, придатна до пиття вода.
Цінні намистини поліського намиста складають чудове доповнення до найбільшого акценту.
Звісно, головна перлина парку – це Світязь. Найбільше і найглибше природне озеро, що розкинулось на площі 2750 гектарів.
Порівняно зовсім нещодавно, кілька десятиліть тому, радянська влада збиралась тут побудувати атомну електростанцію. Так, буквально на березі Світязя. Як сталося, що від задуму вчасно відмовились, достеменно невідомо, але грандіозного за задумом і жорстокістю проекту так і не втілили у життя. Тож озеро так і залишилось неторканим до наших часів, і нині воно є найбільшим і найглибшим озером природного походження в Україні. Так, сповнене легенд та міфів, воно неквапом колихає безкрайніми хвилями, ховаючи під поверхнею власні містерії.
Коли човен перетинає шлях від затоки Бужні до Пульмівського берега, а це ліворуч від острова, на душі стає доволі моторошно. Під нами темні води бездонної Голоднецької тоні. Глибина майже 60 метрів.
Учені й досі ламають голови над походженням Світязя і його побратимів. Одні вважають, що після відступу Дніпровського льодовика утворилася величезна водойма, що й породила всі ці озера. Інші фахівці впевнені, що мова про карстове походження. За останніми дослідженнями, доволі глибокі западини своїм утворенням завдячують підйомам та опусканням окремих тектонічних блоків.
У тиху погоду Світязь інтенсивно синього кольору, але під час бурі стає чорним і навіть небезпечним для човнярів.
Так, не одного необережного рибалку чи мисливця озеро навіки прийняло у свої обійми. Тож досвід радить бути обачним і не випускати берег з поля зору. А ще люди давно помітили, що озерна вода має лікувальні властивості. Промиті нею рани швидко гояться. Пояснюють це тим, що у своєму складі вона містить срібло і гліцерин. Кажуть, колись воду зі Світязя возили до Варшави, і польські красуні приймали у ній косметичні ванни.
Уздовж майже усієї берегової смуги ростуть розкішні ліси. Груди тут наповнюють аромати хвої. Прогулюючись, можна вдосталь назбирати ожини, чорниці і грибів. Квітучі діброви мережать соснові бори. Таємничі вільшаники чергуються з строкатими березняками. Всюди панує краса і прадавній спокій.
Шацький парк величезний та незабутній. Окрім соснових лісів, які щедро наповнюють груди здоров'ям і силою, далі, ближче до заплави Прип'яті, простягаються болота. Не встигнеш ногою ступити, а вже по коліна у багнюці. Зате скільки унікальних рослин тут росте, скільки рідкісних птахів тут гніздиться. Вчені орнітологи ледь не з усієї Європи приїжджають на експедиції уздовж мальовничої ріки, вивчаючи пернатих, що давно вже зникли з більшості типових територій гніздування на континенті. Озера ж з їх чистою водою та багатою буйною рослинністю довкола стають ідеальним місцем для нересту риби. І живе тут поруч з карасями і линами риба дуже унікальна, що стала візитною карткою Шацького парку – вугор, який на нерест плаває аж у Саргасове море. Зловити його завжди вважалось невимовним таланом.
Шацькі озера, бодай раз торкнувшись до людини, ніколи більше не відпустять її, бо займають у кожному серці почесне місце. І кожне має чим поділитись. Пісочне даруватиме соснові пахощі та сліпучий чистий пісок берегів. Солинець – змагання із підводними велетнями. Пулемецьке – давні легенди про красунь русалок, що виводять там заворожуючі танки. А Світязь, акумулюючи всі ті потужні струмені енергії, без зупину ділитиметься з нами частинами цього єдиного прадавнього виру.